Груші – це плоди, які ми можемо смакувати не лише восени, а й цілу зиму. Але для цього важливо правильно визначити час збору та створити умови для зберігання. Збирати груші починають в кінці вересня, на початку жовтня. В цей час плоди вже досягли зрілості, але залишаються твердими. Якщо перетримати їх на дереві, м'якоть стане рихлою, з коричневими плямами, і груші швидко втратять свій смак. Тому головне правило – знімати їх трохи раніше, ніж вони повністю дозріють. Прикладом такого сорту, який вже треба збирати, білоруська пізня. Її збирають наприкінці вересня, на початку жовтня. Плоди невеликі, близько ста двадцяти грамів, на момент збору зелені, а під час зберігання стають жовтими з помаранчевим відтінком. Головне, вони зберігаються аж до весни. Збір груш – це не просто зірвати плід з дерева. Якщо зробити це неправильно, груша може швидко зіпсуватись, навіть якщо сорт призначений для тривалого зберігання. Збирати грушу краще в суху погоду, вранці, після висихання роси або ввечері, коли сонце вже не так сильно перегріває. В спеку плоди нагріваються при зберіганні і знижують якість. Грушу беруть долоною знизу, акуратно піднімають вгору, або трохи повертають за плодоніжку. Якщо плод досяг знімної зрілості, він легко відокремлюється від гілки разом з хвостиком. Обов'язково залишають хвостик, плодоніжку, без неї плід швидше загниває. Не можна тягнути вниз, рвати чи кидати плоди. Груші складають у кошики чи ящики невеликими шарами, щоб не пошкодити шкірку. Перед закладанням у сховище груші витримують кілька годин в прохолодному місці, щоб зняти польове тепло. Ще один надійний спосіб визначити, що груша дозріла, це те, коли оси починають її споживати. Як визначити, що груша дозріла? Залежно від сорту, шкірка змінює свій відтінок, коли плід достигає. У більшості осінніх і зимових сортів зелена груша стає світлішою, набуває жовтуватого відтінку. На сонячній стороні може з'явитись легкий рум'янець. Стиглі плоди мають приємний солодкуватий запах. Якщо аромат відчувається навіть на відстані двадцять-тридцять сантиметрів від гілки, це означає, що груша дозріла. Плоди, які не підходять для зберігання, перезрілі, дуже м'які, з плямами на шкірці, коричневими ділянками м'якоті, не підходять. Пошкодження механічні, з подряпинами, вм'ятинами, тріщинами або надривами шкірки. Мікроорганізми проникають у м'якіть, і плід швидко псується. Хворі або уражені шкідниками, плями від гнилі, сажистого грибка або червоточини. Такі плоди можуть заразити здорові груші при зберіганні. Деформовані, дрібні, недорозвинені також не дозріють правильно в сховищі і часто гниють. Особливо треба звертати на плоди без плодоніжки. Якщо хвостик обірваний при зборі, плід швидше гниє і втрачає воду. Зимові груші збирають пізніше за осінні сорти, щоб забезпечити їх тривале зберігання. Сорт «Конференція» відомий своєю щільністю м'якоті, високою транспортабельністю та тривалістю зберігання, лежкістю. Збирають їх на початку жовтня до середини жовтня. Плоди ще тверді, зелені, не готові до споживання. Саме така знімна зрілість дозволяє грушам довго зберігати і дозрівати у сховищах. Ознаки готовності до збору наступні. Плід важкий, щільний, без ознак перезрівання. Плодоніжка ціла і легко відокремлюється від гілки. Кісточки всередині починають темніти, але м'якіть ще тверда. Легкий аромат, але смак ще не солодкий. Ці сорти можна збирати у кошики чи відра. Бажано невеликими шарами, але це не критично. Для тривалого зберігання оптимальна температура від нуля до двох при вологості вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Під час зберігання плоди поступово дозрівають, стають медово-солодкими, ароматними і соковитими. Зимові сорти, такі як «Конференція», за один-два тижні до споживання треба перенести в приміщення з температурою п'ятнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Це прискорить дозрівання і покращить смак. Вони майже миттєво з зелених та твердих перетворяться на м'які, кремові та приємні. Є точний спосіб визначення стиглості груші за допомогою йоду. Цей спосіб заснований на тому, що в груші, коли вона не стигла, тобто зелена, накопичується крахмал. При забарвленні крахмалу йодом він змінює колір. Якщо в груші багато крахмалу, колір буде синій або чорний. А якщо колір не зміниться, то крахмалу в груші немає і вона повністю стигла. Ось зараз це стигла груша, якою немає крахмалю. Її можна споживати прямо зараз.
А ось груша не стигла, має багато крахмалю, колір чорний. Її можна зберігати тривалий час. Якщо ж у вас немає умов, щоб зберігати від нуля до двох, а температура в сховищі значно вища, то спробуйте цей лайфхак. Обробіть хвостик груші герметиком, і вона буде зберігатись довше.